Здоров, гайзи! Зовсім трошки залишилось до чергового стронгменівського турніру під назвою Shaw Classic. Окрім того, що він мав би стати останнім, принаймні великим змаганням у кар'єрі великого та жахливого Брайана Шоу, тут збереться дуже потужна банда учасників і цілих 8 вправ, які розб'ються на два турнірні дні. Тож давайте про це і поговоримо. Уже анонсований Brian shaw – це, звичайно, легенда. 4 рази він ставав найсильнішою людиною світу і цьогоріч на ВСМі показав, що в принципі порох у порохівницях ще є і в окремих вправах зможе потягатися із молодим. Павло Кордіяка. На початку року українець потішив своїх прихильників, вигравши титул найсильнішої людини Європи. Далі британський спортсмен валієць Гавін Більтон. Гав зараз активно готується на Deadlift Championship і дурної сили у нього має бути хоч відбавляй. Олексій Новіков. Ще один наш чемпіон, після ВСМу пропустив одразу кілька турнірів поспіль і трохи підзабив на свій YouTube канал, тому оцінити його актуальну форму досить складно. Зацінити можна хіба що ступінь волохатості Олексія. Два представники від Канади – це Макс Бодро та Мічел Хупер. Бодро пропустив майже цілий сезон через травму, і це його перший серйозний турнір цього року. Загалом це сильний атлет, але теж не зрозуміло, у якій він зараз формі. А от Хупер зараз сильний і злий. Ну, настільки, наскільки взагалі може бути злим ось такий от няшний вусач. Це найсильніша людина світу 23-го року і один із претендентів на перемогу тут – Трей Мітчелл. Ще один дуже сильний та стабільний атлет, має дуже сильну станову, дуже сильний лок і досить хороші результати в інших вправах. Тут може бути як у топ-5, так і у топ-3, якщо пощастить. А так-то, на секундочку, це дворазовий переможець цих змагань. По шотландцях все зрозуміло. Том, як і на кожному турнірі, це один із претендентів на перемогу. Strongman Classic показав, що він у хорошій формі, а його брат Люк може нав'язати конкуренцію в окремих вправах. Ще ціла група американських атлетів, серед яких особливо треба відзначити Івана Сінглтона, котрий нещодавно виграв вище згаданий Strongman Classic і, думаю, тут теж буде боротися за перемогу. Також Бобі Томпсон, котрому на ВСМі не пощастило потрапити в одну групу із Стольтманом та Кордіякою. А потім знову ж таки не пощастило потрапити зі Стольтманом на Stones Off, де перемогти останнього це просто місія нездійсненна. А так це дуже сильний та досить різносторонній атлет. І Кевін Файріс та Том Еванс. Ну це Кевін Файріс та Том Еванс. Вони часті гості на великих турнірах і, звичайно ж, мають кілька сильних сторін.
Павло Наконечний. Після травми на Арнольд Classic він теж пропустив кілька серйозних змагань, проте зараз ще один британець Адам Бішоп, також частий гість на великих турнірах, стабільний атлет із хорошою становою. І Айварс Смокстеліс, латвійський стронг, потужний хлопака, який буде боротися у кожній вправі. Одразу коротенько пробіжимося по вправах. Перший івент Log Medley. Якщо він буде на швидкість, то ми пам'ятаємо, що наші козаки досить класно тут виступають. Якщо ж в пріоритеті буде вага, то особисто я поставив на Трея Мітчелла. Наскільки моя англійська дає мені зрозуміти, то далі буде перетягування тачки або саней канатом. Спрогнозувати тут щось важко, переможця в таких вправах може визначити секунда. Далі дві доволі оригінальні і незвичні для стронгмену вправи. Спочатку жим машини ногами, а потім жим лежачи, судячи з усього на рази. Так як обидві вправи статичні, не треба нікуди бігти і досить зав'язані на власній вазі атлета, то такі хлопці, як Гавін Більтон, Brian shaw, Люк Стольтман чи Смокстеліс можуть добре себе проявити. Ще одна статична вправа – це станова тяга по кришу. Це насамперед хороший івент для тих, хто зараз цілеспрямовано готує станову. А таких стронгів на турнірі чимало, якраз половина. Перекидання торби, чи то мішка, як вам завгодно. Знову ж таки, наші хлопці тут можуть. Далі заявлені кулі Атласа, а після них пальці. І так як кулі Атласа це зазвичай фінальна вправа, то можна зробити висновок, що розташування вправ ще може мінятися. Також зверніть свою увагу, що ці дві останні вправи можуть дуже сильно змінити розташування атлетів у турнірній таблиці. І так як Том Стольтман у них показує дуже сильний час, то він, як на мене, є головним претендентом на перемогу у цих змаганнях. А свої думки напишіть у коментах. Що ж, як бачите, на цьому турнірі зберуться усі топові стронгмени. Важко навіть сказати, кого тут забути. Щодо українців, то нарешті ми дочекалися змагань, де будуть одразу три наші представники.
Ні, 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 ні. No, no, nine, ні, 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 no, nine, ні.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться.
На цьому все. Підписуйтесь на канал, адже ці 2 місяці будуть дуже насичені на стронгменівський контент. Я потрохи починаю вести Інстаграм, тож кому цікаво та зручно, підписуйтеся і туди, а в планах ще й група в Телеграмі. Під цим відео чекаю на ваш царський лайк і обов'язково коментар, бо це дуже допомагає у просуванні відео. Тож наразі почуємось.